Ефір «Еспресо» продовжує розмова з гостем. До нашої студії цього ранку завітав політолог і голова правління комітету виборців Олексій Кошель. Доброго дня, пане Олексій.
Доброго дня.
Після того, як Д Н Р та Д Н Р оголосили про те, що другого листопада вони хочуть провести вибори до свого так званого парламенту терористичного та обрати голів цих організацій, яких вони називають республіками. Як ви вважаєте, як розгортатимуться ситуації в цьому регіоні?
Ну, перш за все, для так званих Д Н Р і Л Н Р було досить принциповим не проводити вибори в той час, які були визнані мінськими угодами, тому що їм надзвичайно важливо зараз показати, що вони знаходяться поза правовим полем України і вони самі вирішують, коли проводити вибори і як проводити. Я думаю, що вибори, так звані вибори другого листопада, не остаточна дата, вона, очевидно, буде переноситись. Я не виключаю, що вибори можуть бути проведені, відтерміновані, скажімо, проведені двадцять шостого жовтня одночасно з парламентськими виборами. Таким чином вони можуть просто продемонструвати, що вони також прагнуть бути самостійними суб'єктами. Або ж я навіть прихильник того, що вибори можуть бути проведені дев'ятого листопада. Я хочу нагадати, що саме дев'ятого листопада відбудеться референдум у Каталонії, і таким чином для міжнародного співтовариства можуть продемонструвати, що так звані Л Н Р і Д Н Р також прагнуть бути самостійними суб'єктами, опираючись на прецедент Каталонії, Шотландії і так далі.
Тобто буде порівняння в інформприводі міжнародних агенцій, так?
Тобто інформприводи — така певна політтехнологічна гра. Я думаю, що зараз кремлівські аналітики розробляють різноманітні сценарії. І давайте не забувати кримський сценарій проведення так званих виборів. Тобто спочатку вибори планувались на травень, пізніше були відтерміновані наприкінці березня, а потім е, час сунувся і вибори були організовані, чи <laughs> спробували їх організувати впродовж двотижневого періоду. І тому я не виключаю, що ми побачимо також не просто вибори, не просто спробу легітимації терористичних структур, а ми також можемо побачити і, до прикладу, одночасний референдум. Скажімо, вони можуть спробувати винести питання подвійного громадянства із Російською Федерацією, подвійної валюти. Можуть винести інші питання, які, знову ж таки, їх віддалять від України. І тому, власне, під час наступних етапів переговорів із Російською Федерацією і в питанні припинення війни, і в питанні Криму, тому що зараз ці переговори є надзвичайно важливими, тому що Крим за кілька тижнів може залишитись у повній економічній ізоляції з огляду на погодні умови і проблеми із Керченською переправою. Я думаю, що Україна має ставити досить гостро питання проведення так званих виборів, принаймні для того, щоб ці процеси на Донбасі відбувалися за активної участі української влади.
От ви згадали про Крим. Ми останнім часом наблюдаємо дуже багато е, подій, коли нова прокремлівська кримська влада тисне на кримських татар, е, провокуючи їх на якісь заходи, там виступи незадоволення чи ще чогось. Навіщо е, так явно Еф Ес Бе, е, Москва тисне на кримських татар?
Вони не вміють працювати по-іншому. Тобто, якщо ми подивимося на певні прецеденти, які були, скажімо, в Чеченській Республіці Ічкерія, ми побачимо, що державна машина Російської Федерації вміє активно працювати лише катком. Тобто є так зване правило Путіна, яке звучить приблизно так: повністю заасфальтувати Чечню. І от згадаємо, що, знову ж таки, перемога Росії у Чечні, вона відбулася завдяки тому, що відбулось бомбардування найбільших міст. Центр Грозного був повністю зруйнований, а від президентського палацу Джохара Дудаєва, дванадцятиповерхової будівлі, залишилася лише невелика кількість будівельних матеріалів висотою кілька метрів. Тобто використовувались надпотужні бомби, надпотужна зброя. І по-іншому Російська Федерація працювати не вміє. Вона ніколи не шукала компромісів, вона ніколи е, не шукала спроб е, надати більше прав, більше самостійності чи національним меншинам, чи окремим громадам і так далі. По-іншому вони не можуть працювати і не вміють працювати, тому що будь-які поступки становлять загрозу територіальній цілісності і державності Російської Федерації. І не лише в Криму, а також на Кавказі, також в інших територіях.
Пане Олексій, як ви вважаєте, чи може бути така тактика лише приводом для того, щоб знову депортувати кримських татар із півострова? От вони виступають проти, вони якісь там проводять мітинги, заходи, не визнають зараз московську владу в Криму, а це є приводом для того, щоб якось військовим чином знову завантажити їх у тіплушки і вивести на Близький Схід.
Я думаю, ну, незважаючи на те, що Володимир Путін і вся влада Російської Федерації повністю копіюють радянські методи управління і методи, які свого часу використовував Йосип Сталін, я думаю, що все-таки вони підуть більш складним шляхом. На моє переконання, зараз йдеться про те, щоб створити для кримських татар умови, за яких вони не зможуть нормально проживати в кримській автономії. Я думаю, що мрія Володимира Путіна – це створення нового Бахчисараю, скажімо, на території Миколаївської або Херсонської області, або навіть під Києвом, де будуть компактно проживати київські, кримські татари. Тобто створити нестерпні умови для того, щоб вони самостійно могли покинути свою батьківщину.
А навіщо для нього так важливо видавлювати кримських татар із півострова?
Ну, розумієте, Крим останні понад двадцять років проживав в умовах демократичної України. Якщо, скажімо, в дев'яностих роках в Російській Федерації також відбувались активні демократичні події, демократичні процеси. Ми пам'ятаємо Єльцина на броньовику, ми пам'ятаємо потужну опозицію, ми пам'ятаємо реформи Гайда, Гайдара і так далі. То останні, останній період часу, на відміну від Російської Федерації, Крим жив у вільній державі. Тобто громадяни звикли протестувати, громадяни звикли критикувати владу, звикли не підкорятися владі і так далі. І тому, власне, Крим для Російської Федерації, окрім загальної ейфорії щастя від приєднання до Росії, сьогодні є джерелом нестабільності. І е, я думаю, що в Сімферополі можливі значно потужніші е, акції протесту, аніж на Болотній площі в Москві. І аналітики Еф Ес Бе це дуже чітко прораховують, і тому їм потрібно або придушити ці процеси, що надзвичайно складно, або створити нестерпні умови для кримських татар і для всіх проукраїнськи налаштованих громадян, котрі проживають в Криму.